Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Продовжую розслідування по е, жителям Російської Федерації, підкреслюю, корінним жителям Російської Федерації, росіянам. Не плутайте їх з жителям Сокирянщини, які працюють і працювали в Російській Федерації, і хтось там отримав російське громадянство і приїжджає до нас в гості, і приїжджав з чотирнадцятого року в гості. Не плутайте. Так от я продовжую розслідування по жителям Росії, які перебували під час війни з чотирнадцятого року на Сокирянщині. Корінним росіянам, корінним, підкреслюю, корінним росіянам. І вийшов на цікаві факти. Факти, факти. Як я вже казав, що на мою думку, суб'єктивну думку журналіста, і по моєму розслідуванню жителі Росії перебували на Сокирянщині, корінні жителі Росії з російськими паспортами в дев'ятнадцятому, двадцятому і до війни. А потім десь поділися на території Сокирянського району, не виїхали в Росію. А зараз у мене є інформація про те, що жителі Росії, корінні росіяни, перебували на території Сокирянщини, Сокирянського району сімнадцятий-вісімнадцятий рік, дві тисячі сімнадцятий - дві тисячі вісімнадцятий. У мене питання до наших право-ліво-середніх охоронців. Правильно, до тих, хто прослуховує телефони журналіста Ігоря Швеця, до того, хто підсилає провокаторів своїх та стукачів до Ігоря Швеця, щоб його посадити. До того, хто натравлює контрабандистів кримінал на Ігоря Швеця, щоб спровокувати. Я питаю цих сокирянських право-ліво-середніх охоронців. Що, хлопці, проїпали? Проїпали? Як громадяни Росії сімнадцятий, дві тисячі сімнадцятий, дві тисячі вісімнадцятий, дві тисячі дев'ятнадцятий, дві тисячі двадцятий рік, дві тисячі двадцять перший. Чотири роки перед війною в Сокирянах були громадяни Росії. Були і не один, і не два. Були. І знаходились в районах Сокирянщини, в яких вони не повинні були проживати. Знаходились в тих районах, де їх повинні були наші сокирянські правоохоронці вичислити, вичислити, затримати та депортувати. Питання, шановні наші правоохоронці Сокирянщини, що ви робили до війни? А що ви зараз робите, коли палять могили українського солдата, пишуть Ф С Б, зривають флаги, палять, кидають флаги в туалет?
Що ви робите? Як до війни чотири роки на Сокирянщині жили в районі, де вони не повинні були взагалі бути, проживати жителі Росії? Як? Участковий не знав поліцейський, служба безпеки не знала, староста не знав тієї місцевості, де вони проживали. Дуже багато питань. Я продовжую розслідування по темі росіян на Сокирянщині. Чекайте нових новин. До зустрічі!